Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії буде підтримувати законопроект 2456-д, оскільки він направлений на захист законних прав користувачів фінансових послуг, споживачів фінансового ринку. Це є надзвичайно важливо, адже, ви знаєте, дуже багато і в цьому залі, особливо в Кабінеті Міністрів, говорять про дерегуляцію. Так я хочу сказати, що якщо ми з вами уважно вивчимо кращий світовий досвід і передусім досвід Сполучених Штатів Америки, то ми з вами побачимо, що коріння економічного успіху якраз є не в дерегуляції, а в ефективній регуляції, у встановленні прозорості і в системній і жорсткій державній політиці. Адже ви знаєте, що ще Рузвельт починав політику жорсткої ефективної регуляції, після того поступово були послаблення. За Рейгана почалася масштабна дерегуляція, яка продовжувалася і при Клінтоні, і при Буші молодшому. До чого це призвело, я думаю, всім дуже добре відомо, до чого Сполучені Штати Америки прийшли через дерегуляцію. І дуже добре відомо, що після кризи у 2008-2009 році цей тренд розвернули і дбають про те, щоб встановлювати жорсткі, чіткі правила для того, щоб контролювати бізнес, для того, щоб захищати права споживачів, для того, щоб забезпечити прозорі умови діяльності фінансових інституцій. Так от ми сьогодні маємо не просто слухати, вибачте, якихось засланих закордонних радників, які нам розповідають, що головне державі усунутися з поля гри. Ні, ми маємо дивитися на досвід Рузвельта, ми маємо дивитися на досвід тих державних діячів, які в інших країнах забезпечували економічний розвиток і захист власного суспільства. Так от цей законопроект, він якраз спрямований на те, щоб користувачі фінансових послуг знали ті справжні умови, які їм пропонують фінансові інституції, щоб не дурили через якісь скриті комісії, якісь додаткові платежі і так далі, а знали, що якщо береш кредит по 30%, то це 30, а не 70, які потім будеш сплачувати, незрозуміло, як воно трапилося. Тому цей законопроект, безумовно, потрібно підтримати як елемент ефективної регуляції, елемент забезпечення захисту інтересів суспільства. Тому прошу підтримати в першому читанні. Безумовно, є низка зауважень, які мають бути враховані до другого читання, але концепція законопроекту правильна. Дякую.